20 грудня відбулась 54-та сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання під головуванням секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. Дана сесія стала останньою у 2024 році, який вже добігає свого кінця. У зв'язку з цим на засіданні депутати розглядали низку важливих питань, що є дуже важливими для Подільської громади і забезпечать розвиток і роботу багатьох сфер життя міста в майбутньому 2025 році. Відповідно до порядку денного, депутатами було розглянуто 43 питання, які було детально опрацьовано на засіданнях постійних профільних комісій. Розпочалось засідання з виступу заступника Подільського міського голови Анатолія Корчового, який запропонував на розгляд депутатів питання, що стосувалось земельних відносин та розвитку комунальної сфери Подільська. Зокрема, про надання дозволу згоди на розробку документації із землеустрою, про затвердження програм благоустрою, ремонту, утримання об'єктів комунальної власності і багатоквартирного житлового фонду, упорядкування та санітарного оздоровлення територій Подільської міської громади на 2025 рік, про затвердження програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Подільської міської територіальної громади на 2025-2028 роки. З питаннями соціальної сфери доповіла перед присутніми заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна, запропонувавши на розгляд депутатів профільні проєкти. Наприклад, про затвердження програми розвитку футболу в Подільській міській територіальній громаді на 2025-2029 роки. Про розміщення освітнього хабу в рамках проєкту АІД 03 12 832 «Знову до школи», інклюзивний, рівний та захищений доступ до безпечного та якісного навчання, онлайн та офлайн і середовище соціалізації для учнів та вчителів. Про розміщення цифрового освітнього центру в рамках проєкту створення цифрових освітніх центрів та надання послуг з психосоціальної підтримки для дітей та молоді. Для керівництва громади пріоритетним залишається питання підтримки захисників та захисниць України. Тож депутатським корпусом прийнято позитивне рішення щодо затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Державної прикордонної служби України, Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які розташовані на території Подільської міської територіальної громади Одеської області у 2025 році. З даним питанням виступила заступник Подільського міського голови Таїсія Скрипнік, а також доповіла й про інші питання, зокрема, про внесення змін до цільової програми соціальної підтримки населення Подільської міської територіальної громади, на 2024-2025 роки, про затвердження цільової програми «Доступна медицина» на 2025-2026 роки у Подільській міській територіальній громаді, про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Подільської міської територіальної громади на 2025-2026 роки, про затвердження звіту про виконання програми забезпечення виконання рішень суду та пов'язаних із ними стягнень за 2024 рік доповіла керуюча справами Подільської міської ради Олена Чуприна. Олена Музичук, перший заступник Подільського міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, начальник фінансового управління, виступила з питанням про бюджет Подільської міської територіальної громади на 2025 рік. 54-та сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання була конструктивною та результативною.